Всім привіт і дякую, що зайшли до мене на канал. Я на Алясці зараз, так.
Друзі, взагалі-то я робила гарний вступ до цього відео, але в цьому холоді відмовились працювати мікрофони, тож розповім так. В цьому відео ви побачите, як відбувається зимова риболовля, як ми проводимо свята зі сім'єю, наші труднощі на півночі, ну і, звичайно, покажу вам красу Аляски, як без цього. Хто вперше тут, вітаю, не забувайте підписуватись, ну і відразу поставити вподобайку, а я почну свій влог з самого початку, з дороги до батьків на Різдво.
Дев'ять ранку, початок десятої, а так темно в нас.
Хто живе на Алясці, ну хоча б живе в схожому кліматі, розуміє, що дорога в нас займає особливе місце в нашому житті. Ну, по-перше, тому що вона гарна, дивовижна, а по-друге, тому що вона непередбачувана.
Ось так у нас дорогу почищили. Ой.
Ще не почистили.
Ну да, я так і говорю, почищили. Бідні... Ой. Ой, ну це звичне життя на Алясці. Добре, що в нас трак великий, і ми можемо проїхати. Була б звичайна машина, не проїхали б. Скільки снігу. Оце дорога на Алясці такі. Тяжко їхати.
Ну, повільно треба їхати.
Ех, на Різдво не встигнемо. Не?
Ні.
Джима, дуже довго їхати. Дороги дуже погані.
Тут достатньо великі всюди дистанції і реально тяжко в мороз, темряву чи сніжну бурю їхати поспіль шість годин. Ще й в багатьох місцях, як зазвичай немає зв'язку, ти не можеш нікому подзвонити, то ти повинен бути готовий до всього, реально до всього.
Їдемо, а тут дорога зачинена, пишуть, там машина, і вже там три таких знаки було. В якому сенсі дорога зачинена, нам не, немає куди діватись. Що це таке? Нам немає куди діватись, блін, ми чотири години приїхали.
Знаю, зараз. Да. Зараз спитаємо.
Що там трапилось?
Трактор такий з ковшом великим.
Застряг десь?
Він з е, кювети залетів. Він, наверное, чисто дорогу і в кювети залетів, то його зараз витаскують.
Там, ну, сказав, він не в кювет, він залетів там в озеро, там озеро.
В обрив. Да, в обрив так.
Е, і сказав годину, щоб його десь витягти, вони зайняли дві лінії.
Ну, він точно не знає.
Приблизно годину. Що робити? Тут стояти, годину чекати. Ну це жесть. Хлопець, який стоїть там на дорозі, говорить, хоч, хочете, йдіть, йдіть каву зробіть. Дивіться, це типу кава. Це типу кава тут робиться. Я ще тут не була, а Аля мені вже каже, Катя, я б там каву не робив. Я думаю, що? Яка різниця, яка кава? А тепер зрозуміла, яка різниця, яка кава. Дивіться, яка гарна в нас тут природа. Слухайте, як тепло. Напевно, мінус один, мінус два десь зараз. Це максимально тепло для Алясці. Аляски. Я навіть не відчуваю взагалі холода.
Таке диво, а? Так не холодно. Там щось, земля якась. Е, тут е, робочі якісь машини.
Поки ми стояли чекали, я вирішила не гаяти час і нафарбуватись. Я ж на Різдво їду, на свято, всі будуть гарні, красиві. Ну а Ілля вирішив політати на дроні і показати вам нашу красу.
Спочатку мені треба помити цей спонж. Не помити, а намочити його. На вулиці. Фелікс. Фелікс дрон побачив. Ви ж знаєте, він любив нас дрон.
Дай, дай. На, на.
Фарбуватись десь в лісі на Алясці взимку в машині я не прагнула ніколи, але досвід прикольний. Ну ще й час від часу треба було дитину перевіряти, щоб в вікно він не стрибнув, але цікаво.
Не встигаємо Ілля ми на Різдво. Зустрінемо Ілля Різдво ось так. Посередині лісу. Все йому потрібно клацати.
No, this.
Він знає, що цей дрон треба поставити туди, наверх. Кинув. І назад. Молодець, молодець. Фелікс, молодець.
В нашого хлопчика любов до дрону, та й взагалі до всього, що має чи відповідає тато, нереально сильна. В нього, як всі кажуть, обличчя Іллі, а характер мій. А тепер покажу, де ж там налітався наш дрон. Знаєте, ми годину стояли там, і за годину до нас не доїхала жодна машина. Можливо, через те, що це зима, туристів не так багато взимку, можливо, тому що це свято, ну, Різдво було в цей день, а можливо, тому що це Аляска. Синонім до неї – це дикість. Колись в перші роки життя тут мене ще дивувала ось ця кількість снігу, я завжди думала, йой, це ж скільки дітей в Африці можна було б напоїти. Він ж кристально чистий, а потім якось звикла, і коли мені вже говорять, у, у вас так багато снігу, я навіть це вже не помічаю, для нас це стало нормою. А знаєте, що я ще нещодавно дізналась? Що в нас дороги прокладають майже завжди по річці. Ілля каже, тому що це легше, ніж зрізати чи продовбувати завжди скелі. Вони іноді десь трішки тільки зрізають, і це ж каміння в іншому місці підсипають. Тому завжди по дорозі зліва чи справа в нас будуть річки. А річок, до речі, в нас більше, ніж дванадцять тисяч. Аляска взагалі має понад сорок відсотків поверхневих водних ресурсів Америки, тому реально завжди ми будемо бачити річку чи озеро з вікна.
До речі, дивіться, скільки тут сніга. Бачите? Мені майже по пояс. Ілля вийшов. Мене фотографувати буде зараз. І хлопець сказав, нам залишилось хвилин п'ятнадцять почекати. Ну, якраз все світло, яке в нас є за день, ми простояли тут. Зараз будемо їхати в темноті. Не люблю в темноті їхати, але їхати нам ще півтори години до батьків. Свято вони почнуть без нас. Їсти будуть без нас. О, скільки снігу на машині.
Ой, його тут не збити. Все замерзло.
Ми спеціально виїхали в такий час, щоб не їхати максимально, наскільки це можливо, в темряві. Але то дороги не почищені, то ожеледиця, то щось там застрягло по дорозі. Коротше, пізно приїхали ми. І замість шість годин ми їхали сім з половиною. Це реально багато і для дітей, і взагалі їхати взимку. Але ось побачила під кінець лося, вирішила показати вам цього красеня. Такий великий, гарний. Це один з диких звірів, яких ну дуже часто можна зустріти на Алясці. Чула, що в Канаді їх не так багато, там більше чорних ведмедів, а ось в нас лосів. Звичайно, звичайно, ми запізнились на свято, всі вже давно поїли, спілкувались, грали в ігри, а ми голодні доїдали все, що залишилось. В цей раз нас було досить мало, хтось поїхав на відпочинок, хтось працював, тож ми були неповним складом. Але знаєте, що класно? Що в нас багатьох діти однаковим віком, і вони так самі собою граються добре, що я навіть забуваю іноді, що в мене є дитина. Ну, це я про Джему нашу. Знаєте, в нас така цікава сім'я, всі люблять ігри, не люблять програвати і багато хто мухлює. Причому як і дорослі, так і малі. І зі сторони це трішки смішно дивитись, але не коли ти граєш з ними. Ось такі в нас характери. Пізніше діти вигравали і відкривали подарунки свої, дорослі тішились, дивлячись на це все, ну як у кожного в сім'ї. Трішки поїли, ну може не трішки, трішки поспівали, трішки пограли, <laughs> коротше, як у всіх.
Я співаю, співаю, алілуя, ой, не сумуй. Out of the darkness into your glorious day. You call my name, and I ran out of
Зробили з Джемою машину таку круту. А Філікс грається, да, Джема? Джема дозволила трішечки погратись. Такий подарунок Джемі попався. Філікс дуже радий. Зараз, Джема, він трішечки ще пограється, і твоя черга, добре? Філікс, то не справжнє.
Друзі, не знаю, як ви ділите іграшки між дітьми. В нас якщо одна і нова, з цим дуже великі проблеми.
Все, тепер Джемина черга, Фелікс, let's go. Пішли малювати.
Добрий раночок, любі друзі. Щоб ви розуміли, в нас зараз мінус дев'ятнадцять. Ми їдемо з Феліксом на роботу до тата. Ілюшу треба щось доробити тут у тата. Він робить електрику трішечки на пару годин. А потім поїдемо кудись гуляти, напевно. Це буде секрет. Сама не знаю, куди поїдемо, побачите.
Ілля допомагав трішки татові на його будівництві, я вирішила не сидіти вдома і теж піти поробити з ним щось. До речі, перед тим, як в нас з'явились діти, я іноді допомагала Іллі робити розетки, вимикачі, тощо, ну, таку саму легку роботу Ілля мене навчив. Тож, якщо треба розетку вдома зробити, я це зможу. Так, я собою горжусь. Після знайомі запросили поїхати пограти в боулінг нас. Так, в цьому селі навіть таке є, і якщо чесно, такі розваги знаходяться прямо на воєнній базі. Взагалі це все містечко існує через воєнну базу, тож заїхати ми могли тільки по запрошенню. Наші друзі їх мали, тож вони нас провели. Взагалі ця воєнна база більше, ніж саме місто. Там є все – магазини, басейни, розваги, ресторани і все за ціною нижче, ніж в звичайних магазинах. Тож воєнним не треба навіть нікуди звідси виходити. Я хоч і прожила тут колись два роки, але на воєнній базі ось ці була вперше, бо не була громадянкою Америки, ось і все. Хоча деякі казали мені, що із грін-картою можна було пройти, але точно я не знаю. Ілля розповідав, як до весілля декілька років працював тут, робили електрику в приміщеннях, де зберігаються ракети. Так, ця база спеціалізується на ракетах, взагалі знімати нічого не можна, крім ось таких гульок, як зараз показую.
Свинку и потом затея на кабачки.
Да.
А вдома я вирішила показати вам іграшку, що подарували Джем, і я такої ще не бачила. Ти її скубеш, як курку, і вона міняє колір. Потім все, що нащипав, кладеш в спеціальний мішок, і ось тобі ще одна іграшка з цього всього. Але яка дитина потім не висуне все знов з того мішка і не розкидає все по дому? Це найтупіша іграшка, яку я бачила, реально. А на наступний день ми нарешті поїхали на довгоочікувану риболовлю. Якщо чесно, я на зимовій рибалці не була роки два точно, хоча я дуже її люблю, але якось так. То я вагітна була і народжувала взимку, то малі діти, а в цей раз ми залишили дітей з бабусею, бо дуже холодно було, приблизно мінус тридцять тоді на озері, І самі поїхали насолоджуватись. Ви зараз скажете: Катя, яке насолоджуватись в мінус тридцять? Сама не розумію, чому це так нам подобається. А ось це дивіться, які люди хатинки будують біля озера. Ось так, до речі, дуже багато людей мріють тут жити. Така мрія по-алясківськи. Хоча Ілля каже, що половина це дачі, тут люди не живуть постійно, а просто приїжджають на вихідні. Ми коли приїхали, знайомий наш вже ловив рибу, а це він показав нам місце, а ми так приперлись до нього просто.
Да сейчас сама піймаєш свою рибу, будеш фоткати.
Ага. Клас. Така гарна.
Ось саме з цього місця я хотіла почати епічно своє відео, але мікрофон офігів від цього морозу і сказав: Таня, краще мала, ти справляйся сама.
Зараз у нас температура мінус двадцять п'ять, мені здається. Якщо чесно, я не відчуваю вже рук, тому що я підключила телефон, і в мене одна рука просто дуже сильно вже болить. А, бачите на моє волосся, і це ми тільки десь півгодини тут, напевно, менше на рибалці. Природа нереальна, дуже гарно. Людей майже немає, ну, звичайно, тому що так холодно. Нормальні люди всі вдома сидять. Трішечки там десь три, п'ять, максимум десять. Ну, немає навіть десять людей, десять машин тут. Але ось так. Риба, до речі, йде непогано. Звичайно, я ще нічого не зловила, тому що я знімаю, у мене зовсім інша ціль. Але все одно. Не скажу, що мені холодно так в тіло, тому що я тепло одягнута, тільки руки, тому що я завжди ці рукавиці знімаю, щоб зняти. І воно так, ну, дуже холодно на, на вулиці.
А, ну давай.
Так, Ілля зараз буде робити дирку. Буде показувати технології. Нам тут люди, друзі, дали цю штучку. Не знаю, як вона називається, потім вам напишу. І тут буде зараз Ілля працювати. Там риба ловиться. Ну що, бейб, давай.
Ну, тут, да?
Давай, давай, роби.
That's so fast. Так швидко.
Да.
Я, блін, такої колись сварив бензинової. Так повільно. Я думав, воно швидко за того, що воно дуже гостре.
Ось, все зробили. Зробили дирку.
Dude, that's amazing.
Лід десь до сюда. Ілля, до сюда десь лід іде, да?
Думаю, да, десь так.
Не, не, невеликий.
Кілька кілося. Ага, цей раз, да.
Це дуже-дуже маленький.
Ну цей рік ця зима була тепла.
Ільї так сподобалось робити лунки цим приладом, що він наробив ще декілька. Цікавий він тим, що ця дриль надягається на шуруповерт, то тобі не треба тягати з собою звичайний електричний. Зручні я взагалі мовчу, бо вони точно не для Аляски. Лід в нас зараз реально тонкий, близько півметра, але після тижня сильного морозу, думаю, він наріс ще. Я пам'ятаю товщину льоду і по півтори метри, це майже як я на зріст, але це коли ну сильні і довгі морози. В перші роки мене дивували машини на льоду, навіть колись питала Іллі, що це можна так робити чи ні, а він в свою чергу дивувався, коли я розповідала, що в нас в Україні льоду і десять сантиметрів може не бути. Я, наприклад, виросла в Дніпрі, і в нас було золоте правило, ніколи не можна ходити по річці. Але тут все по-іншому, ми і багаття тут робимо на озері, і тут це не небезпечно. Ще багато хто має тут ось такі намети, вони захищають від вітру, туди часто ставлять якийсь обігрівач, буває так реально можна сидіти півдня там. Ми зазвичай брали з собою гарячий чай, канапки, обігрівач, тоді реально не холодно, але в цей раз все забули. А поки я бігала все і всюди знімала, Ілля вже зловив одну рибу, мені треба його наздогнати. Але, люди, яка дивовижна краса, просто якісь сніжні пустелі. Ну що, люди, почала я ловити рибу, на що я сюди приїхала, а? Не знімати ж тільки. Ловити треба!
Випускаємо. До дна. Тепер. Давай. Давай, рибонька.
Свіженька. Свіженька.
Так, що ж ми ловимо? Це звичайна форель, люди. В нас досить багато її різновидностей, вона має різне забарвлення, але на смак мені вона однакова. Це вид лососових, але вона водиться в прісній воді. Я вже колись казала, що люди на Алясці часто ловлять рибу як спорт, а не як їжу. Ні, ну не подумайте, що ми взагалі її не їмо, звичайно їмо, але не в такій великій кількості, як, наприклад, я раніше. Точніше, не в такій великій кількості мені її хотілося, як раніше, бо хотілося, можливо, і багато, але грошей на це не було.
О, ще одну зловила. От така фіолетова.
Ох, молодець. Молодець! Ілля, молодець? Ха. Дві підряд.
Тож до чого я це все? Багато людей, хто зловив рибу, просто віддає її комусь. Ми, наприклад, завжди мамі. Чесно, я ніколи не питала маму, чи вона рада, що ми віддаємо її, але вона не відмовилась ніколи. А це я намагався показати, яка прозора ця вода в озері. Там, до речі, іноді видно, як риба плаває, щоб ви розуміли.
Дивись, дивись, як вона з цей, яка вона чорна.
Ага.
А це я вирішила зробити світлину з рибою, звичайно, не я все зловила.
Фух, я вже зайшла в машину нагрітись, бо я не відчуваю не рук, не ніг. <laughs> Дуже холодно, дуже цікаво, але дуже холодно. Ми побули тільки годину тут, а я зловила чотири риби за цей час, Ілля дві, і Давід, брат Іллі, одну. І тут з нами ще один чоловік, він дуже багато зловив, він тут зранку. А, то я не знаю, як він, до речі, не відчуває холод. Не знаю, може звик. А, мені просто реально дуже холодно, плюс наші діти вдома. Треба їхати до дітей, тому що ми сказали бабусі, що ми на годину, максимум дві, а нам їхати ще десь півгодини до, ну, дому, додому а, всього. То ну, треба їхати, думаю. Цікаво, рибалка, просто якщо б хоча б мінус десять було, було б класно. А через те, що мінус двадцять п'ять, м- реально холодно. Ну, ну, холодно. Я включила пічку в машині на всю, через те такий шум був. Знаєте, коли ти після холоду заходиш в тепло, в машину чи в тепле приміщення, то о, в тебе аж такі мурахи по шкірі йдуть <laughs> всюди. Е, так приємно. О, у мене зараз таке відчуття. Я відчуваю ці всі мурахи по всьому моєму тілу. Ще стоять, ловлять. А я вже не можу. Ну реально, я не можу вже. Он Давід зламав. Таран! Зловив рибу. Знаєте, взагалі це цікавий досвід, колись половити рибу в такий холод. Коли мінус двадцять п'ять, там мінус двадцять, а, в тебе все відмерзає, <laughs> і ти стоїш так ловиш рибу. А, і думаю, це цікаво колись це спробувати. Я взагалі людина, яка, вважаю, виросла в місті і ніколи не жила в таких диких умовах, але мені, дівчині, молодій, таке навіть цікаво. Коли ти це спробував, тобі хочеться ще. Це такі емоції, це такий е, приємний досвід, це такий, знаєте, як трішки адреналін, який м, хочеться знов повторити. Тому люди роблять, м, ходять на цю рибалку, хоча риба не, пов-, не потрібна.
Відмерзають, в холоді сидять, але все одно якось так роблять такі цікаві речі. Ось.
Ілля вирішив, що не буде нікуди їхати, поки не зловить стільки, скільки і я. Ви знаєте, це в нас завжди. Ми як суперники якісь, щоб хтось зловив більше? Ні, ні, ми не віддамо цей титул кращого комусь. Знаєте, мені завжди везе на рибалці. Навіть Ілля так каже, я не знаю, чому, чому йому не везе, а мені завжди везе, я завжди ловлю більше, ніж він.
Ілля тут вирішив зловити стільки, скільки я. Мене догнати.
Бо я знімав, то що ми ловили.
О, я теж знімала. Там ходила. Твої вуса. В снігу всі. Прикольно. Все, зловив. Зловив, покажи. Все, чотири чотири. Я чотири зловила, ти чотири. Да? Яка гарна.
Бачиш? Таке.
Ага. Гарна.
Це, це, це воно так називається, Rainbow.
М-м.
Rainbow Trout.
Клас. Скільки у нас риби? Вже замерзла ця риба.
Фух, нарешті зі спокійною совістю можна їхати додому. Тут мені, до речі, Ілля розповідав, що ось ці маленькі будки ставлять на лід замість наметів, і що раніше не було наметів, і люди використовували саме їх. Бачите, на деяких навіть є димохід, а це значить, що там дуже тепло. Але що ще я хотіла вам показати обов'язково, так це наш зимовий місяць. Він найгарніший в нас взимку. Серйозно, я не думаю, що є десь гарніше, ніж в нас. Чому? Тому що місяць на півночі такий величезний, такий яскравий завжди, що, кажу вам чесно, камера це не передає. В такі моменти я думаю, чого я тільки на айфон знімаю, треба нормальну камеру. І вже їдучи додому, ми засняли вам саме містечко, де батьки живуть. Ось тут виріс Ілля, ось тут він прожив більше двадцяти років. Це його, можна сказати, маленька батьківщина. Ви спитаєте, де всі хати? Сховані далеко в лісі, ми трішки знімали за містом просто. Але подивіться, яка краса, як гарно туман лягає на річку. Це як Golden Gates на мінімалках, дивіться.
Що не дав чи що? Що це таке?
Ми десь, ну я чотири, КАТРЯ чотири.
Рибка? Рибка.
Зловила, і Давид сказав, він один.
Приблизно ось так і пройшли наші перші дні на зимових канікулах. Друзі, я дякую вам за перегляд цього відео. А в наступному відео я покажу вам найгарячіші джерела на Алясці, де живе справжній Санта-Клаус і як я провела своє день народження. Я думаю, вам буде цікаво, тож ви знаєте, що треба робити, підписатись, щоб нічого не пропустити.
Ну що, дванадцять дня ми їдемо додому. Нарешті. Провели тиждень у батьків, там діти втомлені.
Тому що хочеться додому. Ось. Класний вихідний, класний тиждень. Дякую всім за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись, підтримувати мене в коментарях, ставити вподобайку. Це дуже допомагає просувати мій канал. Ви це все вже знаєте. Тож, хорошого всім дня, хорошого дві тисячі двадцять четвертого року. Вже двадцять четвертий рік. Попереду нас чекає шість годин дороги, якщо все буде нормально. Ми приїдемо вже буде пізно. Сьогодні тридцять перше грудня. Будемо в дорозі Новий рік зустрічати, напевно, чи вдома. Ми не будемо святкувати його, тому що ми такі втомлені, такі втомлені після свят, що нічого не хочеться. Хочеться просто відпочити вдома.
Так, ми не зустрічали вперше Новий рік, всім вечора приїхали додому, поїли і лягли спати. Але вам бажаю, щоб цей дві тисячі двадцять четвертий рік приніс вам щастя, добробут, злагоду, любов і здоров'я в сім'ях. А найголовніше, щоб він приніс перемогу і мир Україні. Слава Україні, друзі, і хорошого вам року! А ще знаючи, що ви любите нашу дорогу, ну, мені так здається, тож вам на прощання ці гори.